Потрібно оформити довіреність на продаж майна. Не знаєте, як конвертувати permesso тимчасового захисту в робоче. Застрягла практика подачі на громадянство. Консульство не дає довідку. Чи не знаєте, скільки часу чекати на обмін посвідчення водія? З постійними змінами в законах щоразу більше і більше питань. Відповіді на кожне з цих питань – це візит до юриста. І це все гроші, гроші, гроші. Досить великі гроші. Мене звати Дмитро Магдич, я український імміграційний юрист в ЄС і понад 20 років допомагаю українцям у вирішенні всіх юридичних питань. Пропоную вам зекономити свої кошти та час. Річний абонемент у клубі «Studio Zakon» дає вам доступ до постійної юридичної консультації в реальному часі. Це фактично юридичний порадник в телефоні. Щоб приєднатися до клубу і бути постійно на зв'язку з юристом щодня протягом року, пишіть на WhatsApp «Хочу в клуб» і з вами зв'яжуться мої помічники. Ви будете юридично захищені. До зустрічі у клубі!